Привіт, друзі! З вами TOP Wheels, і нарешті я дозрів до свого першого свапу. Ну і, звичайно, починаю не з тривіальної моделі, а з реального топчика. Це Mercedes-Benz 560. Бажана моделька для усіх колекціонерів. Мейн 23-го року. Ось такий в чорному кольорі, тому що є ще сірий. І буду його ставити на резину. Так, підібрав ось такі колеса. Зараз приміряємо, глянемо, як буде виглядати. Ось так. Отож, дивіться відео до кінця, побачите результат. А якщо бажаєте придбати колеса чи машинки Hot Wheels і не тільки, то пишіть мені в Instagram, Telegram, всі посилання на мої аккаунти будуть в описі до цього відео. Всім гарного перегляду, буду вдячний за лайк, підписку, ну і, звичайно, комент. Приступаємо. Що нам буде потрібно для свапу? Перше — це кусачки. Оці пластмасові колеса ми будемо знімати. Є кілька видів свапу. Я обираю простіший, тобто зняти ці колеса кусачками. Маю розбірні осі. І за допомогою цих розбірних осей ставимо оці колеса. Це буде непросто, тому що Hot Wheels робить пластмасу якісною. Так, раз. Можна кілька зробити надломів, і колесо повинно, як бачите, у нас ще тримається. Максимально легенько, щоб не пошкодити сам корпус. От бачите, зняв повністю колесо від пластмаси. Так, і останній момент. Так. Є. Так, передні готові. Приступаємо до задніх. І перший, другий. Так, частинка вже відлупилася.
Пробуємо, ні, ще не йде. Так. Ось. І так, останні штрихи. Отака у нас получилася машинка без коліс. Так, перший етап пройдено. Зараз я тут усе приберу. Переходимо до наступного етапу, а саме вивільняємо колеса з їхніх осей, які йдуть в комплекті. Так. Далі беремо розбірні осі. Отак вони засовуються. Так, бачите, зараз досить так легко вони ходять, тому бажано трошечки їх погнути, або ж самі осі чуть-чуть легенько, легенько в кількох місцях можна кусачками затиснути. Але тут дуже уважно, щоб не перестаратися. Вісь вже не виймається. Ну що ж, насаджуємо колесо і можемо приміряти. Так, як бачите, вже такий результат. Цю також ми зараз трошки погнемо.
Фінальний акорд. Так. Зараз, щоб вони так не ходили, нам знадобиться такі інструментики. Бачите, трошки стерчить. І молоточком легенько забиваємо. Ще одне приспособлення. Сильніше треба забити нам. Задні готові. Так, робимо передні. Передні готово. Зацініть, який вийшов свап. Буду дуже вдячний за коментарі. Можливо, ви знаєте якийсь кращий спосіб, щоб поставити резинові колеса. Можливо, вас буде щось цікавити, якийсь лайфхак. Буду дуже радий відповісти. От такий вийшов мерс на резинових колесах.